Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, інш, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали, друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, по вогкості немало, інше впало між тернини, і тернина, вигнавшись з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають, а те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Тобі, Господи, слава.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо гарну неділю і притчу про сіяча, яка є у всіх євангелистів. Кожен пару слів щось там по-своєму передає, але вона є у всіх. І щоб десь краще цю притчу зрозуміти, нам треба відкрити перші сторінки книги «Буття», де Бог творить людину. З чого Бог створив людину? З пороху земного. Взяв, зліпив і вдихнув життя. Тобто кожен з нас є землею, яку Бог зліпив. І тут маємо немовби продовження цієї біблійної першої розповіді про створення людини. Продовження в тому, що Бог так насправді не залишає цю людину саму на себе, але сіє.
Сіє, і як вже вродить, це вже питання до кожного з нас. Деколи можна роздумувати над тою притчею про різні групи соціальні чи групи населення, але так насправді це неправильно. Правильно є цю притчу застосувати до кожного себе. Бо як ми знаємо, що на городі є місця, де щось родить, а є місця, де щось не хоче родити. Або навіть та сама культура в одному місці дуже добре родить, а в іншому не хоче. А треба щось інше там садити чи інакше підживлювати. Тому так само і ми, і наше серце. Воно має різні ґрунти в собі. І Бог сіє. Бог, як цей добрий батько наш, сіє своє слово. Щоби десь так само ще собі зрозуміти, що це означає сіє, це то саме, що, знаєте, маєте вдома дітей чи внуків, і їм говорите всім то саме, але кожен чує по-своєму. Чи, наприклад, це дуже добре може спостерегти вчителька в класі. Вона говорить те саме до всіх учнів, але хтось розуміє, хтось не розуміє, хтось сприймає, хтось не сприймає. Так само і тут з тим Словом Божим. Бог сіє кожному з нас. Навіть цю Євангелію сьогодні, яку ми чули, кожен щось почув своє. Кожен щось почув, а щось не почув. І тим є вже така ознака того, що в нас є трохи якогось і кам'янистого ґрунту, в нас є і клопоти життєві, в нас є і птаство, яке прилітає і забирає це слово, це наші думки, це наші переживання. Але є в нас і добрий ґрунт. Але деколи може бути найстрашніше те, що в кінці ми чуємо, що чуючи добрим і щирим серцем слово, держ-, держать його і дають плід у терпінні. Оце може деколи відлякувати, що плід ми дамо у терпінні. Але це не має нікого з нас лякати, якщо ми розуміємо, що для того, щоб щось народилося, щось мусить померти. Для того, щоб був колосок, то мусить померти одна зернина. Для того, щоб був кущ картоплі, то мусить померти, зігнити одна картоплина. Але вона дає життя. Так само і тут. Для того, щоб ми принесли якийсь плід в цьому житті, ми повинні десь померти. Десь ми маємо змовчати. Десь в якомусь місці ми маємо закрити свої уста і не говорити нічого. Десь ми маємо відкрити вуха і вислухати.
В якихось місцях ми маємо відкрити свій кошельок і віддати навіть майже останнє. Десь ми мусимо пожертвувати своїм часом для того, щоб був якийсь плід, бо інакше не буде нічого. Дивлячись на нашу ситуацію в Україні, те саме. Для того, щоб ми були вільні, хтось помирає. І ми від цього нікуди не дінемося. Тому кожен з нас, якщо хоче принести добрий плід, повинен в якихось місцях померти. Але не біймося цього вмирання. Бо якщо не буде цього відречення від чогось, то ми нічого не досягнемо. Це так само, як спортсмени. Якщо б вони не тренувалися, вони б не досягали вершин. Чи так само кухарі, чи кожна жінка, яка готує їсти. Якщо б вона не готувала їсти, якщо б вона не тратила багато часу біля кухні, деколи щось і не виходить, то сім'я була би голодна. Можливо, ресторани би заробляли більше, були би щасливі. Але тим не менше, кожен, якщо ми хочемо чогось, ми повинні працювати над собою. Так само і щодо вічного життя. Хочемо його осягнути, тоді покаймося і працюємо над собою. Амінь.